З останніх десятиліть в обласній науковій бібліотеці презентували два томи щоденників Степана Пушика. Захід присвятили до 80-річчя від дня народження лауреата Шевченківської премії, письменника та фольклориста. Він є автором одного з найбільших щоденників у світі, що налічує близько 300 томів, у кожному з яких до 200 сторінок. Дружина Ганна продовжує оцифровувати їх після смерті чоловіка.
Набирати не було часу ті газети, сканер не брав. І тоді мої діти фотографували, скидали мені на комп'ютер, я опрацьовувала. А далі пішов двохтомник поезії. Так само величезний, така пачка його з віршами. Я знала, які він вірші хоче видавати, а коли опрацьовувала щоденники, а там море віршів. Зараз я ще, крім тих двохтомників, я ще назбирала десь до 500 віршів, які я би хотіла, поки жива, так само якось, аби вони побачили світ.
Ганна каже, чоловік залишив по собі великий літературний спадок, і щоб упорядкувати його, йде чимало зусиль. Втім, перечитуючи записи, жінка щоразу знаходить у них щось цікаве.
Серед тих записів син мені каже: мама, тата дуже було багато таких цікавих висловів, спогадів, таких роз'яснень, цитат, афоризмів. І я тоді в окремий зошит, бо комп'ютером не дуже вмію перекидати туди-сюди, то я вже в окремий зошит вибрала, десь вже в мене є до 200 його цікавих висловів.
Упорядковувала видання кандидатка педагогічних наук Ольга Слоньовська. Вона щодня невтомно опрацьовує архіви та робить все, щоб світ побачив збірки в друкованому форматі. Жінка каже, із щоденних записів Степана обирає тільки те, що було вкрай важливим та недоступним для пересічного читача.
Щоденник у друкованому вигляді повинен бути цікавішим для читачів, ніж роман. Правда, бо це є очевидець. Причому щоденник – це не мемуари, це не спогади. У спогадах все можна відредагувати, можна вже іншу думку, бо пройшло багато часу і багато чого змінилося. Але ці щоденники надзвичайно цінні.
Надалі, каже Ольга Слоньовська, працюватиме над черговими томами щоденника і їх, запевняє, буде щонайменше два видання. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.